Всім доброго дня! З вами Катерина. Я вас рада вітати на своєму каналі. Хотіла вам показати свою нову знахідку. Ось така невеличка вазочка ікорниця у вигляді ракушки. Я купила по об'явах, видивилася. Цікава форма, такого в мене ще не було. Тут товсте скло і колір. Колір такий, чи то зелений, чи то купоросний. У мене є невеличке зібрання посуду з купоросного скла, і давайте подивимось, чи буде вона туди пасувати. Ось такі предмети з посуду. У мене небагато, ви всі їх бачили, я вам раніше це все показувала. Але за десь два роки в мене вони назбиралися. Була в мене всього одна оця фруктовниця з шишками, вона трьохшовна. Дуже добре на ній виглядають мандарини на новорічному столі. І цей колір скла мені більш такий зимовий. Новорічний стіл накрити чи просто взимку засервірувати, бо влітку воно якось виглядає прохолодно. А більш такий зимовий варіант сервіровки. Є в мене ще ось таке блюдо, теж недавно купила. Воно майже пласке. І теж можна для фруктів чи для чогось його використати. Зручне, ми вже користувалися, так що гарно воно нам підходить. Є таке блюдо, теж я купила на барахолці. Це теж можна або під торт, або під фрукти придумати. Та що завгодно можна покласти. Ось таке в мене теж є. З карамельного скла я недавно показувала. Вони бувають взагалі різних відтінків, і синього, кобальтового, і просто зеленого, і просто білого. Так що є різні. Є в мене ще шість ось таких маленьких скляночок або чарочок, товсте скло і такий цікавий малюнок на них. Весь набір шість штук є. Це в мене старенька-старенька ще від бабусі кавова пара залишилася, я вам теж показувала. Мені вже вдалося ще таку придбати і в карамельному кольорі, і в зеленому. Тож збирається потихеньку колекція. І ось ця красунечка невеличка, я її купила на барахолці, всім вона дуже подобається. Гарненька, маленька, вона в мене просто стоїть на поличці, прикрашає. І тут, як подивитися, вона більш синя, хоча вона теж купоросного кольору. Це як попадає світло або сонце, так і колір і буде. Ще в мене є ось така склянка, вона звичайна, проста, з товстого скла, але я вам скажу, дуже зручна. Тут навіть є клеймо, як подивитися.
Ми в минулому році, минулого літа багато консервували, і вона нам служила міркою, тож буде нам ще в нагоді. В хазяйстві, в господарстві знадобиться. І ось ця ікорничка, подивіться, все залежить від світла. Як попаде світло, такий колір і буде. Чи зелений, чи синій, чи більш такий блакитний. Тож така в мене колекція зараз вийшла. Теж небагато, але потрошку-потрошку все скупляється. Всім гарного дня, до нових зустрічей, ще будуть нові цікаві знахідки. До побачення!